Мені дуже приємно з цих слів починати своє вітальне слово, тому що тоді, коли ми стояли на Майдані, саме громадяни Польщі, журналісти створили кліп, де заспівали «Слава Україні!» польською мовою і цим самим продемонстрували солідарність і згоду з європейським вибором українців. Сьогодні в Україні триває війна, і вона розставляє крапки над «і» в розумінні того, хто насправді є добрим сусідом, а хто є геополітичним ворогом, хто насправді є партнером, а хто багато віків намагався розсварити народи і розділити їх. В Україні гинуть люди за свою волю, за незалежність. Гинуть наші хлопці. Вони варті того, щоб ми тут вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Щиро дякую товариству. Наостанок хотів би подякувати вам, що Данило Галицький сьогодні утверджується, повертається на ту землю і до польської слави цього міста, трудової слави, сьогодні долучається історична прадавня слава Холма як українського міста за своїми традиціями. Я хотів би, щоб наша спільна історія давала нам змогу будувати лише добросусідські, дружні стосунки. І щоб жоден московський окупант ніколи не розсварив нас. І щоб ніколи більше ні в кого не було спокуси реалізовувати якісь московські, кремлівські сценарії на розділення наших народів. Сьогодні ми бачимо, що Польща, поляки є нашим найпершим партнером політичним і геополітичним. Дай Боже, щоб та дружба утверджувалась і надалі. Слава Україні! Дякую!